Коли людина ходить до церкви, в неї йде дуже сильний зв'язок енергетичний з місцем, яким вона відвідує. Це стосується будь-якої церкви, абсолютно будь-якої. Ем... І люди, які дуже часто ходять до церкви, в них цей зв'язок дуже сильний енергетичний. В них дуже сильний цей енергетичний зв'язок, і розірвати його дуже важко. І пробудитись дуже важко. Наприклад, <clears throat> ми народжуємося в сім'ї певного егрегору, в сім'ї, де вся сім'я відвідує певну церкву. Ось. І так відбувається, що в основному ми потім народжуємося знову в сім'ї з тим самим егрегором. І з самого дитинства закладено в нас, що ми повинні відвідувати ту церкву, в яку ходять наші батьки, що вона сама єдиноправильна. Ем, ось. І відійти від цього дуже важко, особливо коли батьки ходять дуже часто до церкви і дітей з собою беруть. А потім діти так само продовжують майже щонеділі або щонеділі на кожне свято ходити до церкви. Цей зв'язок з егрегором, він дуже сильний, дуже міцний, дуже важко від нього відірватися і зрозуміти, що це, що ця дорога взагалі не туди. Ось. І стати на той шлях, який потрібно, дуже важко, тому що нам з дитинства нав'язана думка єдино правильної віри і релігії. І чому буває так, що люди, наприклад, рідко відвідують церкву, і вони ніби в цій церкві і щось не так, вони хочуть в іншу церкву, вони йдуть в іншу церкву, пробують ходити в іншу церкву, але так само відвідують її рідко, в одну, в третю, і не можуть знайти, ем, відчувають, що щось не так, на, на, якби, на душевному рівні вони відчувають, що щось не так. Що це таке відбувається, коли людина ходить з егрегора в егрегор релігійний? Це душа метається, душа, якби зв'язок з душею трошечки відчутніший, і якби на підсвідомості починає людина шукати той шлях, ту єдину віру, яка навіть, ну так би, якби віру, людина пошука, починає шукати якби віру правильну для себе, але не зовсім розуміючи, що це метається душа, тому що їй егрегор не потрібен. Ніяка релігія, на підсвідомості душа розуміє, що церква їй не потрібна. Воно їй не потрібне. І на рівні якби розуму зрозуміти, що це таке, дуже важко. А насправді це просто метається душа. Вона підказує, що не треба тобі та церква, вона не потрібна, вона не потрібна. Просто потрібно працювати зі своєю інтуїцією. І інтуїція вас направить туди, куди ви маєте йти, що ви маєте робити, ви зрозумієте. Інтуїція вам допоможе, тому що інтуїція – це і є той зв'язок з вашою душею. Я нікому нічого не нав'язую, кожен сам вибирає, в яку церкву ходити, в якій релігії вірити. Ось ця інформація для тих, в кого є ось таке <clears throat> метання. Хто не може зрозуміти таке метання, людина піде в одну церкву, в другу, і щось не те. Відчуває, що щось не те, а кудись ходити треба, тому що всі, всі кудись ходять в якусь церкву, значить, треба в якусь церкву ходити, треба знайти свою. <clears throat> Ось, і це я можу вам просто сказати, що це метання вашої душі. Ваша душа просто вам підказує, що не треба вам та церква ніяка. Просто потрібно почути свою інтуїцію, просто потрібно навчитися працювати з своєю інтуїцією. Як це зробити? Як це зробити? В мене є відео на каналі. Це одне з перших відео. Прогортайте мої відео, подивіться. І тоді ви для себе багато що зрозумієте. <clears throat> Ставте лайки, пишіть коментарі, відправляйте донати, це буде ваш такий енергообмін. Задавайте запитання в коментарях, я на них буду відповідати по мірі можливості. <clears throat> Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па.